Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунала серія вибухів поблизу маєтку Віктора Пшонки. Telegram-канал «Кремлівський кінець» пише наступне. Останнім часом побільшало замахів на життя колишніх українських політиків, регіоналів, колаборантів та зрадників. І у більшості випадків до цього не причетні українські спецслужби. Зачисткою займається ФСБ, зачищаючи спочатку всіх, хто є медійно активними, в тому числі таких як Кива, Царьов. Комусь дають шанс зажити під іншим прізвищем, як Царьову. Доживаючи в Аргентині чи Бразилії, когось відправляють на концерт до Кобзона. Але головних свідків, таких як Азаров чи Пшонка, ліквідують повністю. Тому не виключно, що сьогоднішній вибух в маєтку Пшонки та розстріл кортежу з охороною – це не сигнал чи попередження, це уже реальні дії по зачистці. Telegram-канал пише, що Пшонка вижив і зараз знаходиться в реанімації. Його родину вивезли в невідомому напрямку. Інформація потребує офіційного підтвердження. Для тих, хто забув, Віктор Пшонка, генпрокурора часів Януковича. Пшонка пішов з позиції генпрокурора на другий день після розстрілу Небесної Сотні. Верховна Рада висловила йому недовіру. Після цього втік з країни і досі переховується від слідства. Одразу після революції у березні 2014-го Віктор Пшонка разом з сином Артемом Пшонкою, тогочасним депутатом від партії регіонів, потрапив від європейські санкції. Вже під час суду за їхнє скасування стало відомо, що як екс-генпрокурора, так і екс-нардеп є громадянами Росії. У санкційному списку ЄС батько з сином пробули понад 5 років, поки не потрапили під їхнє велике пакетне скасування 2019-го. Тоді ЄС зняв обмеження одразу з семи людей, зокрема Віктора Януковича. В Україні Пшонку запідозрили в організації умисних вбивств на Майдані, зловживанні владою та впливом, хабарництві, а також за володіння бюджетними коштами, які виділили на будівництво нової споруди ГПУ. Саме за розкрадання грошей Пшонку пропонували оголосити в розшук Інтерполу, але там відмовили. Поки екс-генпрокурор ховався від українських правоохоронців, ГПУ арештувала його маєток під Києвом, який своїм несмаком породив меми Пшонка Стайл, а також музейну колекцію з ікон, картин і сувенірів. Прізвище Пшонки довгий час не спливало ні в українських, ні в російських новинах, принаймні поки екс-помічник його сина Вадим Слюсарєв не згодився новій політичній команді, став радником першого заступника керівника офісу президента Сергія Трофімова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.